Вітаю вас. Пару речень сьогодні я вам скажу про добурювання в криницях і про докопування. Приїхали у людини, бачите, хлопці приїхали, почистили криницю. Бачите, глина. Ну, вичистили так, що криниці зовсім не додавалось. Тобто ми проїхали, криниця зовсім суха, води нема. Ну, вичистили вони десь, може, там з півкільця на мулу, но водички це не додавало. Зараз ми знаходимося, забурились на глибину, загальна глибина 12 метрів. 4 метри ми вже пройшли під криницю. Тобто, розумієте, ну, 4 метри докопати в криниці ремонтними кільцями це майже нереально. Ну і приблизна глибина в цьому місці вона буде десь 14 метрів. Криниця 6, а свердловина буде десь 14-16 метрів. Тобто, ну, 10 метрів це точно нереально <laughs> докопувати ремонтними кільцями, доставляти. Ні, ну, теоретично це зробити можливо, але, ну, мало сенсу буде в цьому. Особливо в цій криниці ще там трошки йде глини, потім пісочок, але не водоносний, звичайний пісок. У ньому важкувато буде утримувати і докопувати. Тому ми рекомендуємо проводити в криницях саме добурювання. Або буримо ми ось під трик 32 труба, і вже звідси буде йти, з криниці буде йти по старій трубі. В будиночку знаходиться ця станція стоїть, і вже та станція буде тягнути безпосередньо водичку з криниці, але через фільтр. Так що отакі справи.